Когда начался Майдан, в декабре месяце была беда, было тяжело, было тяжело все это переносить и видеть.
Звідти все почалося, звідти народилася Офісна сотня, попри те, що назви такої не було. Кожен із нас збирав гроші в своїх офісах, гуртувалися колегами і вже потім разом працювали над чимось великим, чимось, що не було підйомним для однієї людини або однієї групи людей. Кошти ми збирали серед своїх колег, які вже знали, хто ми є і що ми є. Вони знали, що ці кошти підуть за призначенням, і кожен із цих людей знали, що вони можуть до нас приєднатися, допомогти нам або просто проконтролювати.
Потом, по сути дела, началась война. Война означает, что мои друзья, мои знакомые, друзья моих друзей, <laughs> кто-то идет воевать, кто-то остается в тылу, но есть действительно много знакомых, которые пошли воевать.
На щастя, зараз до нашої ініціативи «Офісної сотні» почало підключатись все більше людей. Все це відбувається завдяки соцмережам. Люди починають дзвонити, писати, вони пропонують свою допомогу. Інші люди, родичі військових або їхні друзі пишуть і присилають перелік необхідних речей, які потрібно закупити, хоча б мінімальну амуніцію для солдат.
Будуючи свою ідеальну систему, ми е, закладали фундамент, певні принципи, е, першим з яких була чесність, а відтак і прозора звітність. Кожна людина може долучитися до процесу закупівлі і прозвітувати своїм же колегам. Е, ми таким чином будуємо не просто систему, яка допомагає збирати кошти для армії, а чи постраждалих на Майдані. Ми будуємо систему, яка дозволяє людям в офісах більше довіряти один одному і досягати більших результатів, працюючи в групі. Я не буду закликати вас долучатися до нас, а чи до інших груп. Єдине, чого попрошу, це не залишайтеся осторонь. тридцять чи сорок гривень, зекономлених на Макдональдсі, можуть реально врятувати життя наших солдатів.